З миром Божим, дорогоцінні, слава Ісусу Христу! Знаєте, дивишся сьогодні, як висказуються, виповідаються люди, висказують свою думку, якісь там при цьому політичні діячі, або професори, або вчителі, і вони говорять, ви знаєте, там от я там вчитель, я там професор, я там якийсь там науковець, і от ми там якісь помилки в житті зробили, ми там в своїх відкриттях, в своїх там навчанні тому, да, студентів, ми десь е, щось ми не врахували, десь ми прорахувалися і десь ми зробили помилки, що щось результату в нас такого немає, як би нам хотілося. І знаєте, це зовсім не дивно, що такі люди, які ніби там, да, лікарі, ніби там е, вчителі, професори, прорахувалися. А прорахувалися чому? Тому що, доносячи історію з бажанням прийти до якогось висновку і до якогось результату, результату, який справді буде працювати в житті і їх, і в житті інших людей, треба спиратися завжди на минуле, на тепер і на теперішнє, так? І якщо ми знаємо своє минуле, якщо ми знаємо своє теперішнє, звідки ми, яке наше призначення на цій землі, так, як ми, з чого ми створені, хто ми такі взагалі, то, звісно, що ми і матимемо результат, якщо ми знаємо правдиву історію, і в нас є оцей чистий, правильний фундамент закладений, тоді в нас, в принципі, результат в майбутньому у всьому буде, і не буде у нас оцих помилок, які ми можемо вчиняти. А звісно, якщо зараз в світі проповідується історія спотворена, історія, що люди а то від мавпи пішли, то вони від ен ел о пішли, то від Великого вибуху з'явилися, то ще якась просто чушь і єрунда. Звісно, що в людини з такою історією, незрозумілою кашею в голові ніколи не буде якогось адекватного, конкретного результату в якихось серйозних сферах, тому що людина матиме успішний результат у всьому тільки тоді, якщо вона знатиме істину і правдиву історію. Для цього Бог дав нам Біблію. Біблія нам дана для того, щоб вміти жити це життя, щоб вміти досягати результату, щоб цей результат був позитивний. Біблія – Слово Боже, інструкція до життя людини. Саме тому Бог поставив на землі церкву, церкву, свою сім'ю, своїх учеників, які що роблять? Пастори, апостоли, які допомагають пізнати свою історію, своє походження, куди ми маємо йти, як ми маємо жити, як маємо отримати якийсь класний результат в житті, але по Слову Божому.
Щоб людина розуміла, звідки вона походить, від кого, від чого, які її можливості. І тільки пізнати свої можливості взагалі, для чого ми на цьому світі, куди ми йдемо, пізнати суть і сенс цього життя, ми можемо тільки тоді, коли ми знаємо Творця, нашого Творця, тому що людина створена за подобою Бога, не за подобою мавпи, там, я не знаю, якоїсь жирафи, чи молекули, чи клітини, а саме за подобою Божою створена людина. І якщо вона слухає інстинктивно закони Бога, свого Творця, приймає ці закони і керується в житті цими законами, вона завжди матиме успіх у всьому, у кожному починанні, що б вона не робила. А люди відштовхнули цю істину, люди відштовхнули Творця, відштовхнули Слово, яким ми маємо керуватися, яке має прописане отут бути, бо це інструкція до нашого життя, до кожного нашого вчинку, до е, того, щоб ми адекватно мислили і адекватно вчиняли. Коли людина це відштовхує, приходять помилки, приходить дисонанс когнітивний, приходять проблеми, вже каша в голові, каша в серці, як вчиняти, що робити, а чому тут так говорять, а тут так говорять, а кого слухати. Людина губиться. І людина просто тоді, знаєте, приходить, не приходить до успіху, а навпаки приходить до провалу у всьому. Що б вона не робила? Чи то сімейні відносини, чи то відносини дитини між батьками, чи то робота, чи то ще якісь там моменти. Людина приходить до краху, тому що немає закладеного фундаменту, тому що, тому що відштовхнутий Творець і Слово, Слово Боже, яким все тримається в цьому світі. Ви знаєте, наш світ, він е, створений, знаєте, таким сверхъестественним шляхом. І якщо ми це зрозуміємо, вивчаючи і приймаючи Слово Боже в своє життя, у нас буде адекватний погляд на все, на усіх, і в нас буде адекватне мислення. Мислення людини, яка створена за образом та подобою Божою. Тому будьте мудрими, дорогоцінні, приймайте Божих людей, які доносять до вас Слово Боже, які навчають вас дивитися на все через призму Творця і Слова Божого, тому що все в цьому світі тримається на законах Божих, на заповідях Божих, на Творцю, на Слову Божому. З миром Божим.